Це гібрид білий з близької відстані. Ось ми бачимо крупна ягідка. Тут десь є сантиметрів. Ну, багато. Ця ягідка десь, напевно, має міліметрів 17. Вона найбільша, як для гібрида білого. 17 мм. Більших ягодок нема. Дуже врожайний кущ. Бачимо формування, як пальма. Один великий стовбур іде звідси, а це стовбур. Великий, і там вже йде розгалуження по різних кутках, як пальма. Формування пальми. Дуже врожайний, дуже солодкий, вон бачимо вже оси. Хочуть його їсти. Вже потрохи їдять. О, це ми бачимо гібрид білий. Дуже солодкий мускатний сорт. Чудова врожайність. Це невеликі кущі, ще молоді, але вони вже дають гарний солодкий врожай. Без хімії, без укриття.